У Івано-Франківську горіла багатоповерхівка у неділю 23 листопада вранці. Виникла пожежа в будинку по вулиці Тролейбусна. Пожежа виникла в приміщенні кухні квартири на п'ятому поверсі. Аби дістатися туди, рятувальникам довелося розкладати драбину. Про пожежу на службу 101 повідомили сусіди, котрі побачили, що з щілин дверей та вікон квартири на п'ятому поверсі валить дим.
Я пішов на п'ятий поверх, подивився, там було біля дверей дуже чути димом. Я зателефонував в службу порятунку, і служба дуже швидко приїхала і почала гасити.
Через сильне задимлення у приміщенні рятувальникам протягом години довелося працювати у апаратах захисту дихання та зору. Вогнем знищено частково кухонні меблі, газову плиту, пошкоджено холодильник, віконну раму, закопчено стіни.
По прибуттю до місця встановлено, що пожежа виникла в житловій квартирі номер 69 в приміщенні кухні. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, які вона набула на момент прибуття пожежних підрозділів. На даний час причина пожежі та завдані збитки власникам встановлюються.
У пожежі ніхто не постраждав, а от рятувальники кажуть, з початком холодів кількість пожеж в обласному центрі збільшилася і просять мешканців Івано-Франківська та області бути обережними у користуванні електричних приладів для обігріву.